За понтифікату Івана Павла Другого стався масовий відпад від церкви. Набагато болючішим є факт, що за його керівництва дійшло до розкладу церкви зсередини. Головною причиною було порушення спасительної віри, а то духом атеїзму через історично-критичний метод і духом ідолопоклонства через апостатичний жест в Асижі. Таким чином церква впала до апостазії. Святий Дух був вигнаний духом апостазії з церковних урядів, семінарій і монастирів. Апостатичною церковною структурою заволодів дух Антихриста. Видимим проявом страшної апостазії, що прикривалася авторитетом Івана Павла Другого, була збочена педофілія. Звичайна людина запитує: так за що, власне, Іван Павло Другий був беатифікований? Лише в США статистика подає: чотири тисячі триста дев'яносто два єпархіальних священиків і священиків-монахів до дві тисячі другого року звинувачені в педофілії і гомосексуалізмі. На священиків від дві тисячі четвертого до дві тисячі сьомого року було подано три тисячі двісті вісімдесят скарг. Фінансові витрати католицької церкви США на покриття педофільних злочинів кліру складали два мільярди доларів. П'ять дієцезій через ці скандальні злочини оголосили про своє банкрутство. Священник-педофіл Марфі мав на совісті двісті випадків педофілії в закладі для глухих дітей. Однак його взагалі не покарали. Сотні дітей стали жертвами сексуального зловживання в Бостонській архідієцезії. Скандальне викриття злочинів відбулося в січні дві тисячі другого року. Найбільший шок принесло відкриття, що про все це знали церковні представники. Наприклад, Джон Діоген, священик Бостонської архідієцезії, сексуально зловжив більше ста хлопців. Церква таємно виплатила більше одної цілої і три десятих мільярди доларів, щоб примусити жертви мовчати. Педофільні скандали сталися не лише в США, але й в Австралії і Європі. Наприклад, священик Рік Девіл з Бельгії заявляє: не був покараний жоден з священиків, що був звинувачений більше, ніж в трьохсот випадках педофілії, які відбулися в дев'яностих роках. Священика, якого неодноразово викривали у тому, що зловживав дітьми, лише перевели в іншу область, де він і далі продовжував займатися цим збоченням.
Англія. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому роках у Великобританії звинувачено двадцять одного священика в статевому зловживанні дітей. Ірландія. Католицький священик Шон Форчун статево зловжив десятки хлопців. Про те, що він займається педофілією, знали ще в семінарії. Однак, незважаючи на це, його висвятили. Дублінська архідієцезія в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому — дві тисячі четвертому роках приховувала інформацію про те, що її священники сексуально зловживають дітей. Йшлося про сорок шість священників. В Ірландії церковна ієрархія підплачувала або впливала на суди і міліцію. Про це свідчить прем'єр-міністр Ірландії. Жертв не вислуховували, в деяких випадках їх навіть застрашували, винуватці не були покарані. При цьому з жертвами поводилися з погордою і холодною байдужістю. Іван Павло Другий був про все це детально проінформований. Він був відповідальний за беззаконня і злочини, які були скоєні на невинних дітях. Був також відповідальний за душі повірених йому священиків, яким дозволив йти у смертельному грісі дорогою до погибелі. Він дав болюче згіршення віруючим і невіруючим. Якщо би в світській установі виявилося, що, наприклад, якийсь директор школи прикривав хоча б один педофільний злочин свого вчителя, то його звільнили б з роботи і покарали би. А Іван Павло Другий, навпаки, за своє довголітнє прикриття тисяч педофільних і гомосексуальних скандалів був пришвидшено беатифікований. Яке це лицемірство, що в незліченних пропагандистських матеріалах, фільмах і на фотографіях Іван Павло Другий зображений, як бере на руки тих найменших, схиляється до немовлят, а при цьому він прикривав злочини, скоєні немилосердно саме на невинних дітях. За що, власне, був тоді Іван Павло Другий так звано беатифікований? Може, за свою велику популярність? Якщо популярність є знаком святості, тоді може бути пришвидшено беатифікований і Майкл Джексон, Джон Леннон, Джиммі Хендрікс і інші любимчики публіки. Але що каже Боже Слово? Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само з ложними пророками поводилися батьки їхні. За що ж тоді був так звано беатифікований Іван Павло Другий? За свою єдність з масонами. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Іван Павло Другий прийняв Беней-Бріт, масонську ложу Нью-Йорка, і назвав її «Мої дорогі друзі».
В листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Велика ложа Орієнту запропонувала Івану Павлу Другому свою найвищу відзнаку – орден Галілея, як вияв подяки за його старання в підтримці масонських ідеалів. І не дивно, бо синкретичне мислення папи було у повній згоді з масонськими ідеями. До того ж, Іван Павло Другий скасував кару екскомуніки лате сентенціє в Кодексі канонічного права за членство католиків в масонських ложах. Суттю масонства є бунт проти триєдиного Бога, посвячення себе сатані і служба йому. Цим папа дав дозвіл, що масони можуть всередині католицької церкви безкарно займати найвищі місця і так ефективно розвивати свою руйнівну діяльність. Питання є, чи пришвидшена беатифікація не була просунута саме цими його дорогими друзями. Тож, яка була причина псевдобеатифікації Івана Павла Другого? Може те, що за влади Івана Павла Другого єресі історично-критичної теології стали офіційною наукою на теологічних факультетах і в семінаріях? Історично-критична теологія заперечує суть християнської віри, Божество Христа і натхнення Богом Святого Письма. Поставити її як вчення церкви є зрадою Христа. За що ж тоді, власне, був так звано беатифікований Іван Павло Другий? Може, це було його псевдомирні намагання, як, наприклад, спільні молитви з поганими в Асижі, справжньою метою яких було змінити мислення католиків і відкрити церкву духу апостазії. Іван Павло Другий в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році був головним інспіратором і режисером цієї зустрічі. На початку він сердечно привітався з кожним представником фальшивої релігії – з буддистами, індуїстами, анімістами, мусульманами, синтоїстами, індіанцями, зороастристами, шаманами. Папа дозволив зняти всі хрести, а ті, які не далося зняти, прикрили. Таким чином він дав поганам до диспозиції християнські храми. Там вони проводили свої обряди, під час яких викликали демонів. Наприклад, буддисти мантрували в храмі святого Петра в Асижі. На кивот поставили ідола Будди. Так звані молитви відбувалися там і спільно. Іван Павло Другий сугестивно твердив єресь, що маємо з поганими одного Отця, і тому зустріч завершив молитвою «Отче наш». Ця синкретична зустріч потім щорічно повторювалася в різних містах. Він сам знову був особисто присутній на зустрічі в Асижі в дві тисячі другому році.
Також під час багатьох інших подій Іван Павло Другий підтверджував свій синкретичний жест з Асижу. Цим він поставив християнську віру на рівень поганських релігій, проклав церкві лінію апостазії від Христа і його Євангелії і відкрив всю церкву прокляттю. Жест в Асижі суперечить Святому Письму, Духу Євангелії і цілій традиції апостолів, отців церкви, мучеників і святих. Якщо би в перші століття жорстокого переслідування християн перші мученики замість вірності Христу проводили з поганими спільні молитви за мир, то не були би почитані як святі, але осуджені як зрадники. Як це можливо, що Іван Павло Другий був беатифікований, коли він допустився явної зради Христа? Його беатифікацією плюнули на всіх мучеників, які йшли радше на смерть, ніж би зрадили Христа і жили в мирі з поганами. Що говорить Святе Письмо на Асиж? Те, що погани колись щось жертвують, то жертвують бісам, не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками бісів. Не можете пити чаші Господньої і чаші бісівської. Не можете бути учасниками столу Господнього і столу бісівського. Дух Асижу подає поганство як альтернативну дорогу до спасіння. Але тоді Христос даремно помер на хресті, і Бог деградований до рівня демонів. Івана Павла Другого стосуються слова зі Святого Письма: «Бо огидний для Господа кожен, хто це робить». Чи не була дивна хвороба папи видимою Божою карою за те, що він, як глава церкви, обнімався з тими, які офіційно служать дияволу? Якщо би ми мали наслідувати так звані героїчні чесноти Івана Павла Другого, це означало би те, що кожен священник мав би зняти хрести в храмах і покликати індуїстів, буддистів, анімістів і сатаністів, щоб там викликали демонів. Парафіяни мали би активно приймати участь в поганських ритуалах і називати це молитвами за мир. На жаль, завдяки Івану Павлу Другому вже багато священиків простують цією дорогою апостазії і без найменших докорів сумління ведуть по ній обманених католиків.
За прикладом Івана Павла Другого ми повинні б мати в пошані Далай-ламу, який вважає себе перевтіленим Богом, тобто демоном. Ламаїсти на своїй території, однак, не дозволяють проповідувати Євангелії і християн там жорстоко переслідують. Потім ми мали б цілувати Коран, який заперечує Божество Христове, відвідувати мечеті і повністю відкритися сучасній інвазії поганства на християнській території. Мали би також дозволити поганським жрецям поставити нам знак на чоло, як прилюдний знак відпаду від Христа, і вшановувати гроби гуру. Мали би також погодитися на симбіоз християнства з масонством. Однак все це є огидною зрадою Христа і Євангелії. Отож, якщо фальшивою беатифікацією Іван Павло Другий нам даний за приклад до наслідування, то вступаємо на дорогу апостазії, яка закінчується в пеклі. Папа Бенедикт шістнадцятий фальшивою беатифікацією поставив на вівтар церкви духа Асижу, духа Антихриста. Цілу католицьку церкву втягнув до апостазії і прогнав з неї Святого Духа. Цим сам себе виключив з церкви. Від першого травня дві тисячі одинадцятого року настав стан седес вакантіс. Папський престол є вакантний. Папа-апостат вже незаконно займає папський уряд. Тому кожний єпископ і кожний священик повинен не пізніше, ніж до П'ятидесятниці, а це до дванадцятого червня дві тисячі одинадцятого року, відкрито зректися духа Асижу, духа Антихриста, і перестати в літургії згадувати ім'я папи Апостата. Якщо кожний єпископ і кожний священик цього не зробить, цим відкрито покаже, що залишається в єдності з духом Антихриста, а від тринадцятого червня дві тисячі одинадцятого року сам себе відкрито виключить з церкви і як апостат святу літургію служитиме вже неправосильно. Йдеться тут тільки про побожний театр, і навіть більше того, про образу нашого Спасителя. Хто з єпископів, священників і вірних від апостата Бенедикта не відділиться, залишається під Божим прокляттям анатемою. Кожний священник у своєму сумлінні повинен більше слухати Бога, ніж зрадників Христа. Тільки ті священники, які відділяться від духа Асижу, духа Антихриста, літургію служитимуть правосильно. Просимо також вірних, що до П'ятидесятниці особистими листами заохотили своїх єпископів, щоб ті зробили цей крок покаяння, відреклися духа Асижу, перестали згадувати в літургії ім'я папи Апостата і таким чином навернулися до нашого Господа Ісуса Христа. Цим кроком збережуть єпархію для Христа.